Всім привіт! Це нове відео по нашій з вами улюбленій грі. Відео на нестандартну тему. Ми війшли в топ України, хоч і, можливо, тимчасово, тому що коли сливають кубки, в принципі, зайти не так і складно. Але поки що ми знаходимося, давайте я вам покажу, щоб ви мені вірили. Ось, коротше, ми зараз знаходимося на п'ятому місці, але буквально декілька хвилин тому ми були на четвертому. Ну, я думаю, що ми зможемо їх обігнати. Просто це питання часу. І якщо у нас вийде зайти, наприклад, в топ три, то це було б реально класно. Просто вирішив записати, тому що такі події трапляються не часто. В нашому клані дуже багато хто апнув легенду, і, в принципі, отак от згуртовано. Ми потихеньку пушили кубки, і, в принципі, змогли реально апнути доволі таки непоганий результат. Десь сорок там з чимось чоловік, я точно не скажу, але дуже багато хто старався. Я зміг апнути новий свій рекорд, п'ять тисяч триста двадцять два кубки, можливо, я його і переб'ю ще. У мене, в принципі, всі шанси є, тому що з легенди я поки що не планую виходити. І думаю, що якщо постараюся, я його переб'ю, тим більше трошки підкачаюся, бо зараз мені не вистачає повністю прокачки. Ось, ну, коротше, ви все бачите на своїх екранах. Ось клан. Давайте подивимось, скільки у нас тут легенд. Можете порахувати. До речі, давайте я зараз не буду поспішати. Якщо комусь буде цікаво порахувати, то можете написати в коментарях. Я зараз цим займатися не хочу. Як ми бачимо, багато хто старався навіть на низьких Т Х підніматися високо, і це дуже класно. І того у нас, як ви бачите, дуже багато легенд. Як я й говорив, десь сорок плюс чоловік. Тому, коротше, ось такі справи. Не знаю, що можна ще додати. В принципі, я все сказав. Тому, коротше, ось такі справи. Це було нелегко, але прикольно. І я думаю, що, можливо, ми це ще колись зможемо повторити. Не знаю, я думаю, що попереду у нас ще буде багато прикольних досягнень. І, в принципі, я це все спробую записати, зберегти собі на канал. А зараз давайте, щоб трошки якось розбавити атмосферу, атаки ми не зможемо зробити, бо я вже ось зробив всі вісім атак. Хоч вони і були, е, м'яко кажучи, не дуже, але як є. Е, пропоную зараз сходити на четверту, точніше третю ратушу і поставити її на прокачку. Е, і, в принципі, я думаю, що можна буде зробити перехід в наступному відосі. Ось я перейшов на цю третю Т Х. Як ми бачимо, я її зафулив потихеньку. Це було не так і складно.
Коли нудно, в принципі, на ній пограти можна було. І ось якщо натиснути на будівельника, то ми бачимо, що вона реально фулова, ця третя ратуша. І можна буде зробити перехід, хоч і не через три години, але, думаю, згодом я запишу, якщо не полінюсь або буде час. Тому так, ставимо на прокачку і, в принципі, все. Тут немає що поставити на ап. Можна буде ще трошки її почистити, як ви бачите, я цим трошки зайнявся, підчистив її, і, в принципі, вона вже реально стає е, схожа на базу, в принципі, нормально. Е, тому якось так. Все, дякую всім за перегляд. Сподіваюся, відео було хоч трошки цікаве. Е, ставте лайки, підписуйтесь, ну і бувайте.